Друзі, усім привіт, усіх вітаю. Так, я йду з перукарні. Ходила до своєї Мар'яни, до своєї куми, ви вже її знаєте. Ходила, постригла собі гривку. Так, що далі? Записалася, друзі, на ногті наростити, на війки наростити. Коротше, повний комплекс. Лишилося губи колоти, щоб були такі. І все. Я жартую, ніякі губи я не буду колоти. Але бровки, війки, ногті треба зробити. Вже давно треба було зробити. Але тільки поки по роботах, по всьому, тепер беруся трошки до себе. Я вже вдома. Боже, друзі, ледве прийшла. Ще туди, то ще так бодрячком йшла. По місці в нас є куди йти. А назад, фу, вже ледве прилізла. Ну нічого, вже вдома. Так, друзі, зараз я встаю, <laughs> бо я сіла трошки відпочити собі. І буду годувати голубці. Приїде мій Артур. Теж, до речі, казав, що слабенький. Коротше, дуже все файно, але нічого, вже буде вдома. П'ятниця, субота, неділя, понеділок, 4 дня. То його за 4 дня підлікую, думаю, що витягну. На рахунок моїх змін. Що я надумалася повністю все міняти. Чекай, Дениска пішов зараз. Денисові сказала, щоб дав козам їсти на обід. На рахунок змін, друзі. Ці зміни треба було вже давно зробити. Але я все чекала часу, <laughs> поки малина закінчиться. Я думаю, а як я тими ногтями буду ту малину збирати? А як я буду то, як я буду то? Але то, друзі, так на чисту правду, так як воно є. Я трохи погрузла в тому всьому. Я погрузла в господарстві. Я погрузла в турботі про всіх. Про всіх і все. Тільки щоб було добре діткам, чоловікові, щоб всім було добре. Але це не зовсім правильно, друзі, якщо чесно. Треба за себе також пам'ятати. Треба себе любити і треба себе балувати. Це нормально. Бо в нас також одне життя. Знаєте, все думаєш, ой, би краще, краще там. Але ми також проживаємо одне тільки своє життя. Більше в нас не буде, повтору не буде.
Добре. Нема про що сумне, все буде добре. Чоловік також казав: йди, йди, роби. Тільки головне, <laughs> в нього є два правила. Друзі, два правила, два пункти, яких я не можу порушувати. <laughs> Контракт укладений. Не можна колоти губ ні в якому разі. І не можна підрізати волосся. Ось так. Дуже він боїться, щоб я часом не вколола губи. Я кажу, ти такий смішний, ну куди мені, що мені так нормально, куди мені ще ті губи, на що мені ті губи? Коротше. Та якось. Нічого. Все зроблю. Все зроблю, на другий тиждень записалася на все, тільки не знаю, що мені робити. Чи робити брови красити, чи робити татуаж. Щось трошки я боюся, якщо чесно, робити. Думаю, а як не добре зроблять, а як я потім, ну, щось я трошки боюся на рахунок брів. Можливо, просто підкрашу. Ну, коротше, то я буду ще бачити, як буде далі. А решта все робимо. Все робимо. Ви знаєте, друзі, якщо по правді сказати, ну, я така доволі людина без будь-яких стереотипів. Я, якщо, наприклад, люди собі там хочуть колоти губи, чи роблять татуїровки, чи роблять пірсінг, чи ще щось роблять своїм тілом, мене це, по крайній мірі, не обходить. Знаєте, як то кажуть, моє тіло, моє діло, що хочу, те й роблю. Тому я завжди відносилася до того, ну, ніколи з осудою не відносилася. Що людина собі вважає за потрібне, те й робить. Має на це можливість, нехай собі робить. Ну, мені яка різниця, мені все одно. Тому я до того так відношуся, все одно. Добре. Я йду робити голубці. Трошки відпочила. Зараз крижалку треба попарити, фарш піджарити. Коротше, та йду, та що? Треба, сіла й от треба, треба, треба. Зараз ще 5 хвилин і вже йду.
Друзі, я вже зробила. Крижалку попарила. Тут вже обібрала, бо я забираю отой кусочок, забираю. Тут ще є, вона ще тепла. Тобто гаряча, в руки взяти не годен. І що? Тут рис в мене. Рис відварила, але не до повної готовності. Окремо підсмажила фарш з цибулькою. Разом перемішала, посолила, поперчила і я ще даю трошки томатного соусу. Все. І буду начиняти. Зараз робити голубчики. Моркви не даю, бо хлопці не люблять моркву. Ну і цибулі не люблять, але я трошки дала. І все, буду формувати голубчики. Голубчиків я наробила. Як завжди, майже цілий баняк, каструлю таку велику. Все трошки роблю, але все виходить багато. Нехай буде, буде ще на завтра. Сметанкою все заливаю. Ось так гарненько. І ставлю на маленький вогонь тушити.
Мої голубчики киплять, киплять, ще трошки нехай поваряться. Так, голубчики мої спеклися, собі кинула аж дві штуки, але вони такі вже більші, не такі маленькі. Будемо ласувати. Ой, також того голубця, друзі, страшне. Ну що, друзі, ось такий у нас сьогодні був день. Верніше, у мене засолодила собі душу. <laughs> Знаєте, кажуть, дуже щось хочеш, треба собі купити або зробити. Так само я сьогодні собі приготувала голубців, щось дуже їх хотіла, не знаю чого. Добре. І зробила те, що треба було давним-давно зробити. Всюди позаписувалася, до якого майстра куди треба йти. Добре, друзі, на сьогодні кажу всім па-па, до нових зустрічей, до завтра, я так думаю. Мене ще трошки заклало, ще все тримає, ну нічого. Нічого. Головне, що немає температури, а ну, після вірусу треба відновитися. Організм боровся, потратив багато сил, тому треба тепер ті всі сили набирати. Усе, друзі, па-па, до нових зустрічей, до завтра. Спокійної, мирної нічки, гарних вам снів, всього тільки доброго. Усім па-па!